Мова – Це найприродніша мова. Слово – то мудрості промінь. слово то думка людська. Хто не жив посеред болі, той ціни не знає сиє, той не знає, як людині боротьба і праця миє. Не журись, коли не доля вкрай чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки споче не згине. Словами серденька не одуриш. Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш. Слово, моя ти єдине зброя. Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чому ти не господь, не жалі той, що з діма, не ж і голове я жива, я вічно буду жити. Я в серці маю те, що не вмирає.